Тарас Шевченко. Уривок із поеми «Чернець». І тихнуть Божії слова, і в келії, неначе в січі, братерство славне ожива, а сивий гетьман, як сова, ченцеві зазирає в вічі. Музика, танці і Бердичів, кайдани брязкають, Москва. Бори, сніги і Єнісей, і покотилися з очей на рясу сльози. Бий поклони і плоть старечу усмиряй, святе писаніє читай, читай, читай та слухай дзвона, а серцеві не потурай. Воно тебе в Сибір водило, воно тебе весь вік дурило. Приспи його і занехай свою борзну і фастовщину. Загине все, ти сам загинеш, і не згадають, щоб ти знав. І старець тяжко заридав, читать писаніє покинув, ходив по келії, ходив, а потім сів і зажурився. Навіщо ж я на світ родився? Свою Україну любив. До утренні завив дзвіниці великий дзвін. Чернець мій встав, надів клобук, взяв патерицю, перехрестився, чотки взяв і за Україну молитись старий чернець пошкандибав.